Звісно, не ідеал, але виходить прикольно. Дуже класно воно виходить. Надо, відразу вам кажу, косяки застеляти, тому що клей а, падає. Це раз. Далі, якщо ви будете клеїти, обклеювати криницю, краще різати його на полосочки, тому що один кусок, в мене вона нерівна, трошки горбата і виходить трошки хреново. Буду я слідуючі куски клеїти, мабуть, по три полоски я буду різати. Ось ці три куска і буду його клеїти, тому що, ну, неудобно. Тут прижимаєш, там десь оттопирюється знизу. Але якщо в общем дивитись ось так, да, в общем виходить дуже класно. Що скажете, норм чи не норм? Гібкий клінкер, ось саме такий коштує чотириста дев'яносто гривень, а, а взагалі вони від чотириста тридцять гривень. Ну дивіться, я вважаю, прикольно виходить. Шви теж замастяться потім ще. І буде дуже класно виглядати. Ну, мені подобається. А ви напишіть свої, свою думку в коментарі. Норм чи не норм? Як зробиться все, то взагалі буде ідеально. М? Красота, мені нравиться. Мені дуже подобається, мені дуже подобається. Так що кому треба гібкий клінкер, е, кольорів є близько там ста штук різних оттінків, всяких різних. <coughs> Будь ласка, звертайтеся. Ось це сіренький такий е, собі клею на криницю, саме такий коштує чотириста дев'яносто гривень, а взагалі від чотириста тридцять.